Доброго дня! Мене звуть Володимир Миколаєнко, я виконую обов'язки херсонського міського голови. Я хочу проінформувати громадян о том, що вчора на херсонському залізничному вокзалі була проведена спецоперація по затримці сепаратистів. В цій операції було задіяно більше трьохсот працівників правоохоронних органів, Служби безпеки України, прикордонників, Служби самооборони, а також ветеранів Збройних сил. З потяга Симферополь – Одеса було знято тридцять шість осіб і депортовано назад в Крим. Згідно оперативних даних, проросійські громадяни їхали до Одеси для вчинення провокацій. Я хочу подякувати правоохоронцям за злагоджену роботу і нагадати всім, хто намагається внести розкол в нашій державі, що ми будемо боротися за цілісність і єдність нашої країни. Дякую за увагу. Слава Україні!